Галерея «ART L» представила запоріжцям нову експозицію етюдів, що належить учаснику обласних, республіканських та закордонних виставок, членові спілки художників С Р С Р Леоніду Яворському. Леонід Яворський народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Новогригорівці Миколаївської області. З дитинства тяжіючи до народного живопису, гартував своє мистецтво спершу в Одеському художньому училищі, згодом в Ризькій академії мистецтв. Здавалось би, здобувши основне підґрунтя, щоб бути майстром з усталеним стилем, зазнає неочікуваного впливу своєї дружини Єлизавети Миронової, художниці-примітивістки, яка за природою свого таланту наближена до картин Марії Приймаченко. Зберігаючи хист до західноєвропейського імпресіонізму, прищепленому художнику в Ризькій академії, та новаторського для свого оточення експерименталізму, Леонід Яворський, окрім елегійних сюжетів, використовує соцреалістичну тематику та національний український колорит. Останній межує з орнаменталістикою і яскраво представлений у спільних роботах з дружиною. Цей творчий тандем здійснив оформлення готелю «Україна» в Москві, ресторану «Козача варта» у Запоріжжі. Окремим елементом співпраці стала книжка «Веснянка», надрукована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у видавництві «Веселка» за редакції Дмитра Павличка. Ілюстрації та вірші до неї подружжя підготувало разом.
Оселившись в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Запоріжжі, Леонід Яворський долучається до місцевого творчого середовища, багато малює. Пейзажі і етюди з натури складають основу його живопису. До них звернена і експозиція в галереї. За ініціативою племінниці художника Лариси Яворської близько п'ятдесяти доробків художника об'єднані у виставці під назвою «Повернення». Також в ART L представлений ескіз в кольорі Єлизавети Миронової.